Вітаю вас в черговий раз на нашому каналі шоуруму Auditorium. Сьогодні ми познайомимо вас не просто з черговою новинкою, але з відомим, визнаним у всьому світі, проте абсолютно новим для нашого ринку американським брендом Tivoli Audio. Tivoli Audio – це американська компанія, яка виробляє аудіотехніку, відому своїми радіоприймачами, акустичними системами класу Hi-Fi та іншими аудіопристроями. Бренд цінують за високоякісний звук, елегантний ретро-дизайн і популярність серед знаменитостей та критиків. Компанія Tivoli Audio виникла в Бостоні в двотисячному році з одного радіоприймача. Сьогодні вони діляться своєю пристрастю до музики та дизайну з усім світом. Продукти Tivoli Audio створені для гармонії між якісним звуком та дизайном з переконанням того, що обидва однакові важливі. І жодне не повинно приноситись в жертву заради іншого. Сьогодні ми з вами познайомимося з основними лінійками, або як їх називають в Tivoli Audio, колекціями товарів та їхніми ключовими системами. І першою категорією є класична колекція. Вона об'єднує різні системи, різні за своїм стилем, дизайном, потужністю, з іншими параметрами. Проте головною об'єднуючою властивістю є присутність радіоприймача. Від аналогу еф ем радіо до цифрового наземного D A B радіо, також можливістю слухати інтернет-радіо зі своїх гаджетів через Bluetooth підключення. Тож, якщо ви фанат або принаймні любите послухати радіо вдома, в офісі, десь на відпочинку, але головне в хорошій якості звучання, то ви сто відсотків зможете підібрати систему за смаком з цієї лінійки. Model один F M A M Radio A U X In, Model один Bluetooth, F M Radio, Bluetooth A U X In, Model три F M A M Radio, Bluetooth A U X In та ще й механічно-кварцовий годинник з будильником. Model один Plus, D A B, D A B Plus, F M Radio, Bluetooth, A U X In і пульт дистанційного керування. PAL Plus B T with U S B C – це портативна акустична система, яка має на борту еф ем ем радіо, Bluetooth, A U X In, годинник, будильник і ще десять годин роботи без заряджання і водопилозахисний корпус. Ну і нарешті Music System Plus – це та система All-in-One з сі ді-плеєром, годинником, Bluetooth, еф ем-тюнером і так далі, тому подібне. Другою категорією, яка все більше набирає популярність, є колекція Art. Це колекція об'єднує системи, які за своїм призначенням та особливим арт-дизайном відповідають ключовій філософії лінії компанії, симбіоз сучасних технологій і якісного хай-фай звуку з ретро-дизайном. До складу Art Collection входять цифрові радіосистеми з підтримкою Wi-Fi програм, таких як AirPlay два, Google Cast, Chromecast. Вони дозволяють відтворювати потокову музику з популярних музичних сервісів без застосування будь-якого браузера, таких як Deezer, Spotify, Apple Music, Tidal Connect. Серед таких систем актуальними моделями можна назвати Model один Digital Generation три. Тут є еф ем D A B Radio, L E D Wi-Fi, AirPlay два, Google Cast, Bluetooth, aux in, годинник. Model два Digital. Мабуть, найкраща з, з усієї колекції Wi-Fi компактна система з підтримкою AirPlay, Google Cast, Bluetooth, aux in. Music System Home – це вже повноцінний такий музичний центр, стереозвучання Hi-Fi класу, еф ем даб радіо, L E D, Wi-Fi, AirPlay два, Google Cast, Bluetooth, aux in, Toslink, вхід, будильник, тобто можна підключити навіть а, телевізор і отримати покращення звуку з телевізора. І головне це те, що ця система, не дивлячись на свою таку компактність, видає сумарну потужність до п'ятдесяти ват. Всі ці моделі доступні в трьох варіантах оздоблення корпусу та грилю динаміків. Дуже висока якість натурального шпону корпусу та вставок з високоякісної тканини дають вартості системам до їх уже високотехнологічних властивостей та функціоналу. В цій колекції товарів є ще дві цікаві моделі, які, можливо, не так нашпиговані різними технологічними можливостями, проте через свій своєрідний дизайн та практичну функціональність, поєднані з привабливими цінниками, зможуть зацікавити пошановувачів різних електронних гаджетів. Власне, йдеться про моделі Revive та Boutique. Модель Revive – це така собі приліжкова багатофункціональна система, яка вирішує відразу три задачі. У нас є нічне світло, зарядка вашого мобільного та прослуховування музики по Bluetooth. Модель має три варіанти оздоблення: горіх, чорне дерево, біле дерево. Пристрій облаштований майданчиком для бездротового заряджання за стандартом Q I та U S B A портом. Нічна лампа має чотири рівні освітлення та динамік з поворотом на тридцять градусів з конструкцією, яка дозволить створити у вашій спальній кімнаті неповторну атмосферу лаунжу та відпочинку. Інша модель Boutique – це, мабуть, найменша стаціонарна система з усіх вище згаданих, яку можна поставити в будь-якій кімнаті, аби отримати можливість підзарядити свій мобільний та одночасно послухати будь-який аудіоконтент. Система кубічної форми всього одинадцять, одинадцять на дванадцять сантиметрів теж випускається в трьох варіантах преміум оздоблення і має два порти для зарядження U S B A на п'ять ват та U S B C на двадцять ват з підтримкою швидкого заряджання P D Fast Charging. Дякуючи Bluetooth п'ять один, ви можете бездротово слухати музику з мобільного або ж підключити дротове джерело до входу aux in, яке розташоване позаду цієї акустичної системи. Ви не повірите, як такий маленький динамік потужністю всього десять ват звучить чисто, без спотворень, з приємним навіть басовими нотками, які точно не очікуєш від такої крихітки. Третя категорія або колекція називається Songbook. В цій категорії наразі є дві моделі – це Songbook безпосередньо та Songbook Max.
Споглядаючи ці дві системи, вкотре розумію, що справжні дизайнерські рішення не старіють з часом. Схоже, що ще в далеких сімдесятих роках наші батьки, а комусь вже й дідусі і бабусі, захоплювались портативними бумбоксами. Тоді це були портативні програвачі грампластинок, потім портативні бобінники, касетики і так далі. Але звісно, що найпопулярнішим джерелом музики було радіо. Як не дивно, але радіоманів ще досі чимало, хоча і тип радіотрансляцій багато в чому змінився з того часу. Songbook Max – це абсолютний чемпіон серед сучасних бумбоксів з підтримкою аналогового радіо, цифрового D A B радіо, можливістю слухати музику по Bluetooth, підключити мікрофон для караоке або просто електрогітару, і все це можна юзати до десяти годин без підзарядки. Система облаштована вбудованим попереднім підсилювачем та перемикачами між лінійним та підсиленим входом. На виході Songbook Max дає повноцінні п'ятдесят ват потужного стереозвуку, що вистачає запалити будь-яку вечірку вдома або оживити пікнік на природі. На борту системи є аналоговий трисмуговий еквалайзер, який дозволяє збільшити або зменшити тон-компенсацію до шести децибел в трьох діапазонах – високі, середні та низькі частоти. З першого погляду Songbook Max здається схожим на якийсь мілітарний пристрій, та ще якщо в такому ось зеленому кольорі. Аналогові перемикачі у вигляді тумблерів, як на гелікоптері, фейдери, еквалайзери, як на мікшерному пульті звукорежисера. Всі ці елементи додають певної ретро-автентичності. Однак, увімкнувши систему, ви відчуєте збалансоване стереозвучання на рівні хай-фай системи, навіть якщо ви слухаєте аналогове радіо. Корпус виготовлений з легкого, але міцного алюмінієвого сплаву і має захист від води та пилу на рівні ай пі чотири. Songbook, молодший брат Songbook Max, відрізняється лише тим, що в нього немає радіоприймача, його потужність складає сорок ват і, відповідно, він має трішки менші габарити. Отже, сьогодні ми познайомили вас з товарними лінійками прекрасного нового, е, для нашого ринку бренду Tivoli Audio. Як завжди, аби отримати власний слухацький досвід та стати одним з перших власників в Україні продукції від такого чудового бренду, я запрошую вас до нашого шоуруму. Ми приготували для вас дуже привабливі бонуси. Не забуваємо ставити під цим відео свої вподобайки і залишати коментарі.